Вітаю, друзі, вас на каналі Дніпровські Пороги. Білий сніг на зеленому листі. Сьогодні у нас 9 квітня і до нас повернулася зима. Мороз, правда, невеликий, десь до 2 градусів. Зате пішов сніг. Ось така в нас йошта під снігом. Коли цвіли абрикоси, був вітер і дощ, а зараз починають цвісти вишні, черешні, яблуні, персики. І оце такі метаморфози квітневої погоди. Це червона смородина, порічка, так її в нас називають. Мухтар наш поснідав, а тепер шукає травичку в снігу, пасеться. Тюльпанчики вже червоніють, чекають тепла. Озимий часник ось так виглядає під снігом. А це така вже цибулька, яку я посадив на зелене перо. А ось тут, друзі, посаджена картопля. Ще 27 березня. Вона не проросла, тому що тільки з базару і посадили в той же день. Я думаю, що з нею нічого поганого не буде. Щось буде.
Ось там персик красиво розовим у сусідів цвіте. Синоптики обіцяють ще і невеликі морози, і дощ, і сніг, і дощ із снігом. Але через тиждень вже буде потепління. На цьому закінчую своє відео. Оце така у нас погода в кінці першої декади квітня. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і гарної погоди. До побачення, друзі!